Тихо, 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 місяць хлібчик, для причастя, я твоє, стихійне лихо, ти моє стихійне щастя, тихо, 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 місяць хлібчик, для причастя, я твоє, стихійне лихо, ти моє стихійне щастя. Тихо, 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 місяць хлібчик для причастя, я твоє, стихійне лихо, ти моє стихійне щастя, тихо, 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 тихо. Місяць хлібчик, для причастя, я твоє, стихійне лихо. Ти моє стихійне щастя, ой кіт воркіт, та й на віконечко скік, а з віконця в хишку Спіймав котик мишку, кинув у колиску, мишка буде грати, котик воркотати, дитя буде спати, ой, кинь, тихо, тихо. Віконечко, скік? А з віконця в хишку успіма в котик мишку, кинув Тихо, тихо, Мишка буде грати, Котик воркотати, дитя буде спати. О, тихо, кинь, тихо, тихо тихо, місяць хлібчик для причастя, я твоє листка. Стихійне лихо, ти моє стихійне щастя, тихо, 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 тихо. тихо, тихо, тихо місяць глібчик для причастя. Я твої стихійне лихо, ти моє стихійне щастя. Тихо, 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 місяць хлібчик для причастя. Я твоє листко, стихійне лихо, ти моє стихійне щастя, тихо тихо, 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 місяць хлібчик для причастя.